Доброго дня всім. Сьогодні зібралася регламентна комісія на розгляд певних питань. Присутні голова комісії Тарнавчик Наталія і секретар Броневич Ігор. Кворум є, отже, можемо розпочинати. Починаємо з проекту двадцять дві тисячі триста п'ятдесят три про внесення змін до рішення номер тисяча сімсот п'ятдесят один від двадцять дев'ятого лютого двадцять четвертого року про перейменування Новороздільського територіального центру соціального обслуговування надання соціальних послуг. Слово надається Галині Королівчук.
Добрий день, дякую. Фактично в цьому рішенні саме основне, що ми пропонуємо внести зміни до штатного розпису центру Новороздільського центру надання соціальних послуг, а саме збільшити е, штат на три штатні одиниці, враховуючи, оскільки ми хочемо взяти участь у проєкті Міністерства е, у справах е, ветеранів, які фінансують штатні одиниці по супроводу ветеранів. Це є субвенція з державного бюджету. Оскільки кількість штатних одиниць на Україну є обмежена і кошти виділені обмежені, тому ми хочемо це також в цей проект зайти. На сьогоднішній день у нас вже таких дві одиниці штатних працює, але по розрахунку на сто ветеранів війни береться один, належиться один, одна штатна одиниця супроводу. Оскільки у нас сьогодні в місті вже є дев'ятсот учасників бойових дій, то в нас ми можемо взагалі працювати з дев'ятьма такими, цими, такими працівниками. Так. Ну, поки що ми пропонуємо ще, у нас дві штатні одиниці, як я вже сказала, працює, поки що ми пропонуємо три штатні одиниці. Робота є не, непроста, дуже непроста, вимагає уваги, вимагає знань законодавства і моральної стійкості, я б сказала. І тому ну, будемо пробувати зараз ще, тому що, як я вже наголошую, що практично працювати на загал з такими хлопцями це є нереально, потрібно працювати індивідуально з кожним. І будемо старатися, як кажуть, підтримати кожного і для того, щоб хлопці могли реінтегруватися і адаптуватися після війни в, ну, в мирному житті. Тому я прошу підтримати.
Тобто тут вносяться зміни тільки штатний розпис.
Тільки штатний розпис, так.
Решта все лишається без змін.
Та, в них, в них є відділ підтримки ветеранів і ветеранок.
То є два і плюс три.
І там дві одиниці і ще плюс три одиниці.
Добре.
Е, Я думаю, тут, в принципі, все зрозуміло. Е, я- Немає заперечень. Я думаю, м, так потрібно рекомендувати сесії підтримати. Голосуємо. За двоє. Утримались проти немає. Рішення прийнято. Дякую.
Дякую.
Мгм. Так, далі переходимо до відділу освіти. З вашого дозволу, бо, бо тут всі залишаються, всі біжать, якщо Наталія Іванівна не проти. Щоб кожен, е, так, рішення дві тисячі триста шістдесят один про затвердження статуту Новороздільського опорного закладу загальної середньої освіти е, першого третього ступеня номер п'ять Новороздільської міської ради у новій редакції. Е, е, Слово надається.
Так. Мені. Так. Е, прошу вас е, розглянути е, проект рішення про затвердження статуту е, Новороздільського опорного закладу загальної освіти перших третіх ступенів номер п'ять е, в новій редакції, оскільки до опорного закладу е, тепер буде, вони будуть мати в своєму складі філію, Горішнянська філія е, перших е, других ступенів Новороздільського опорного закладу загальної середньої освіти перших третіх ступенів номер п'ять. Е,
Тобто суттєвих змін немає, тільки то, що вони в свій склад включають філію, і все, що, що стосується філії, внес, вноситься до статуту відповідно до законодавства.
е, суттєвих змін нема, так, то, що вони в свій склад включають філію, так. Так. Так, відповідно до положення філії.
Е, Зрозуміло. Ну, також думаю, що немає заперечень. Рекоменду-, рекомендувати сесії потрібно затвердити. Голосуємо за. Двоє за, утримались проти немає. Рішення прийнято. Наступне рішення, наступний проект рішення дві тисячі триста шістдесят два про затвердження статуту Тужанівського закладу загальної середньої освіти першого-другого ступеня Новороздільської міської ради у новій редакції також.
Так, е, про затвердження статуту Тужанівського закладу середньої освіти е, вносяться зміни, е, оскільки е, Тужанівський заклад е, тепер буде складатися з двох підрозділів – шкільного і дошкільного підрозділу. Е, дошкільний підрозділ, він е, забезпечує е, рівень е, освіти дітей віком від трьох до шести років. І е, це буде така е, група короткотривалого перебування дітей, е, різновікова до чотирьох годин.
Мгм.
Е, в, в цьому закладі.
Це, тобто, я так розумію, там без того, щоб спати,
Без харчування та без, та, це та, така
просто освітянська, освітянські заняття для, для дошкільнят.
короткотривалого перебування. Так, зарахування дітей до цього підрозділу е, здійснюється на безконкурсній основі з заявою батьків.
Ну і тут так само зміни до статуту відносяться суто зміни роботи,
Це проект. Так, це вони брали участь у проєкті ЮНІСЕФ.
додається дошкілля, і це, в принципі, непогано, бо діти будуть зайняті.
Так, і відповідно працівники пройшли навчання у Львові, е, тобто і вони в змозі.
Зрозуміло. Ну, також рекомендую рекомендувати сесії прийняти рішення. Хто за? Два за, проти утримались немає, рішення прийнято. І проект рішення дві тисячі триста сорок чотири про внесення змін до рішення сесії Новороздільської міської ради номер тисяча двісті вісімнадцять від вісімнадцятого нуль восьмого двадцять другого року. Це стосується статуту закладу дошкільної освіти «Струмок» Новороздільської міської ради Львівської області.
Доповідатиму я. Колеги, я прошу підтримати зміни до статуту Березинського закладу дошкільної освіти «Струмок». Відтак затвердити цей статут, статут цієї установи у новій редакції. Чим зумовлені ці зміни? Найперше, тим, що прийнято новий закон про дошкільну освіту. І другим таким важливим моментом є те, що під керівництвом Новороздільської міської ради цей заклад дошкільної освіти брав участь у всеукраїнському інноваційному освітньому проєкті від ЮНІСЕФ щодо, ну, в частині запровадження диверсиф... альтернативних форм здобуття дошкільної освіти. І на базі цього навчального закладу відкрито центр педагогічного партнерства, тобто група, де будуть відвідувати, ну, зараховані на навчання, виховання, розвиток діти від народження до трьох років. Далі вони плавно перейдуть в цей дошкільний навчальний заклад там до шести, семи-восьми для тих дітей, які потребують відповідно інклюзії. Ну, в рамках цього проєкту оновлено навчально-методичне освітнє середовище за кошти ЮНІСЕФ у співпраці із Новороздільською міською радою.
Дуже гарні отримали меблі для діток, осучаснено такі цікаві розвиткове середовище, цікаві настільні ігри і так далі. Ну і дуже важливо, що відвідування, власне, дітей в цьому дошкільному навчальному закладі буде відбуватися за обов'язковою участю батьків. І безперечно, що це для освітянської галузі є важливим, оскільки буде надаватися педагогічними працівниками, які пройшли теж відповідне навчання, ну, надавати методичні рекомендації щодо розвитку, виховання, навчання діток. Тому
Це, це стосується тільки діток інклюзії чи ні?
ні, ні, це всі дітки від нуля до шести, від нуля до...
Це, це загально. Ну, просто прозвучала інклюзія, і я тому так...
Та, я сказала від нуля до трьох років, а далі ще на базі цього буде відкрита одна група, оця е, педагогічного партнер, пар, педагогічного партнерства, де е, дітки разом із батьками е, упродовж е, освітнього процесу здобувають відповідно, е, ну, розвивають, навчають і так далі.
Ага, інклюзивна. Ну,
А далі ці дітки е, плавно переходять в групи цього ж дошкільного навчального закладу і продовжують навчання від трьох до шести, семи, відповідно восьми, п'яти діток і це є інноваційне, для нас є нове і взагалі-то не тільки для нашої громади, але це є цілком нове і для е, в межах, е, е,
ну, зрозуміло. То таке, то таке вже десь було, чи то таке нове? Бо, ну, для нас нове фактично. Я так, ну, тобто, що яслі були ще, певно, при Радянському Союзі, бо такі, як такого віку дітки.
в межах е, України, тому що якраз запрацював цей всеукраїнський проект, де відкрито різні форми здобуття дошкільної освіти. Там міні-садки, е, потім е, е, цей е, е, центр розвитку, центр педагогічного партнерства і так далі.
Центр розвитку.
І, власне, в нас чотири дошкільних, три дошкільних навчальних заклади, і от Тужанівський, Тужанівська школа брала участь в цьому проєкті, і ми зайшли по, в цей проєкт із, за підтримки, безперечно, Новороздільської міської ради в особі Ірини Володимирівни, Ольги Романівної, і які допомага-, допомагали нам напрацювати, напрацьовувати документи по проєкту.
Угу.
І на базі Тужанівського відкрита оця група короткотривалого перебування, відкрито цей дошкільний підрозділ, а у Струмку група як центр педагогічного партнерства.
Тобто, якщо воно повноцінно запрацює, то, можливо, будуть їхати до нас перебрати досвід. <laughs>
Ну, там Вже приїжджають діти з сусідніх громад.
Але тобто воно вже працює?
Там є, так.
Так, це вже
Ага. І багато там, ну, тобто, якщо це Бе- Березина, я так розумію, це е, на основі двох, е, ну, Старий Розділ там в мене разом чи...
Та там є Скрупська, вже їздять
там і Скрупська і
Ага.
діти.
там е, є з іншої
Та.
Тобто ма- є наповнюваність нормальна.
Там повний абсолютно садочок.
Ну, та я так собі думаю.
Причому, якщо ще там так доповнимо, якщо буде цікаво, то е, е, З Д О «Струмок», вони взагалі, в них така дуже яскраво виражена була співпраця е, е, батьків із, е, і, е, з, з колективом установи.
Угу. З колективом.
І якраз тут була, ну, будемо казати, їхня фішка, і е, вони
Ну, чудово.
То завдяки кер- керівнику садочку.
продовжують далі. Керівнику, безперечно, так. Це все.
Ну, е, гарна ініціатива, треба підтримати, м, рекомендувати сесії підтримати рішення.
Це її робота.
Голосуємо, хто за, двоє за. Утримались, проти немає. Рішення прийнято. Дякую вам. Дуже багато нового <laughs> і цікавого.
Бачу.
Так, рішення, рішення дві тисячі триста сорок вісім про затвердження звіту, побачення, е, про результати проведення моніторингу реалізації стратегії розвитку Новороздільської територіальної громади на дві тисячі двадцять другий — двадцять сьомий роки за двадцять четвертий рік. Е, Доповідає Наталя Гірко.
До вашої уваги пропонується звіт про результати проведення моніторингу реалізації стратегії розвитку Новороздільської територіальної громади. <clears throat> Звіт підготовлено на основі даних, які подавали виконавці стратегії. Тут є дані освіти, лікарні, управління Ж К Г. Що собою являє звіт? В нас в стратегії розвитку, яка затверджена в липні дві тисячі двадцять другого року, є операційні цілі. Під кожною операційною, операційною ціллю є ключові індикатори виконання стратегічних цілей. Їх є сорок шість. Напевно, всі не буду зачитувати, а наведу кілька прикладів. От, наприклад, операційна ціль один два – сприяти розвитку підприємництва. Кількість ФОПів, які були в двадцять першому році сімсот, прогнозоване проміжне значення показника у двадцять третьому році сімсот тридцять, а фактичне значення в нас за двадцять четвертий рік дев'ятсот сімдесят вісім. Ця ж Ця ж сама ціль, ем, але, наприклад, надходження до бюджету громади від єдиного податку. Базове значення вісімнадцять мільйонів чотириста три тисячі, е, проміжне значення дев'ятнадцять з половиною мільйона і фактичне тридцять один мільйон сімсот дев'ять шістсот п'ятдесят шість. Наприклад, візьмемо освіту. То є операційна ціль три один покращити якість освіти. Середній бал З Н О в двадцять першому році був сто тридцять дев'ять, проміжне значення сто сорок, а фактичне за двадцять четвертий сто сорок чотири і чотири. Ем, також, ем, <coughs> наприклад,
Середня заробітна плата по е, громаді.
не, тут, тут немає, але дев'ятнадцять з половиною тисяч.
Нема, нема тут такого показника?
Ну, вона залежно від кварталу, там від вісімнадцяти до двадцяти тисяч становить.
Ну, тобто не є ви- така вже надто висока, але е, така досить нормальна, як сказати, на рівні.
Але та, це за рахунок наших середніх великих підприємств. Ну, якщо робити висновок по даному звіту, попри складну безпекову та економічну ситуацію в країні, громада продемонструвала помітний прогрес у реалізації стратегії. Важливими досягненнями було якраз відкриття ФОПів, податкові надходження, активізація у сфері спорту та культури, покращення доступу до медичних послуг, впровадження цифрових рішень та розвиток партнерств. Щодо показників енергоефективності та екології, тут деякі показники нижчі, ніж ті, що е, планувались, але це пов'язано з тим, що, наприклад, кількість контейнерів або е, заміна лампочок енерго, е, енергозберігаючих вже відбувалась попередні роки і вже нема такої потреби. Щодо житлової інфраструктури, поводження з відходами та залучення зовнішніх інвестицій залишаються пріоритетними <laughs> напрямками, вони завжди їх охопити.
Я думаю, не тільки в нас. То, то е, ну, в нас, м, певно, загальнодержавна проблема з е, поводженням відходами.
Так. Ось такий звіт, він буде робитися кожного року по стратегії.
Ну, тобто, якщо взяти е, середній, е, середню м, оцінку по всіх е, показниках, м, є явний приріст е, відносно того очікуваного.
Та попри війну, попри економічну ситуацію у нас.
Чудово.
Е, ну, я думаю, то, то буде просто взяти до відома, напевно, на сесії, бо, бо це ж не, не прийняття рішення. Ну, то, ну, рекомендую, рекомендуємо сесії взяти до відома і підтримати <laughs> звіт. Хто за? Двоє за, утримались, проти немає. Рішення прийнято.
Дякую.
Дякую вам. Е, більше питань Більше питань немає на нашу, на нашу комісію. Тоді сесію, тоді комісію рахуємо закритою.